Добрий вечір. Запрошую вас під абажур. Сьогоднішній день у світі визначають як День добровольців, тобто людей, які з доброї волі роблять добро. Інакше кажучи, День волонтера. А знаєте, лише в Україні цей день отак плавно перетікає у День Збройних сил України. А розумієте, наскільки не тільки за календарем, але й в житті оцей справжній такий потужний зв'язок волонтерів і армії. Я вам можу сказати, що моя сьогоднішня гостя не з чуток, а з власного життя знає про це і знає дуже добре. І вона сьогодні, от у День волонтера, готова поділитися з нами і враженнями, і спогадами, і думками. Я дуже рада представити вам волонтерку, громадську діячку, голову правління громадської організації «Тепло рідних сердець» Лесю Стебло. Добрий вечір, Леся.
Доброго вечора, дякую.
Святом вас!
Доброго вечора вам.
У вашій особі святом усіх, тому що дійсно ті конкретні справи, які ви робите, добрі справи, вони дуже важливі і для наших бійців, і для діток та сиріт, і не тільки, і для тих людей, які потребують якоїсь допомоги. От дійсно ті справи, вони просто неоціненні. Давайте ми все ж таки будемо говорити і про волонтерство, та, в вашій особі. Ну, у волонтерів девіз «Ніхто крім нас». Напевно, що коли ви приймали рішення поїхати у свою першу поїздку на схід, напевно, ви також поставили собі запитання «Чекай, а хто ж, якщо не я?»
Доброго вечора ще раз, шановна пані Наталія, і доброго вечора усі наші глядачі. Звичайно, в сьогоднішній день якось особливо трепетно і особливо емоційно говорити про першу поїздку, про волонтерство, про людей доброї волі. Адже волонтери – це ті люди, які діють за покликом душі, які не байдужі. А на сьогоднішній день, як на мене, це, напевно, найважливіша риса має бути для кожної людини, особливо для нас, для українців, в такий тяжкий час, в час війни, в час тоді, коли ми маємо згуртовуватися як ніколи. І дійсно, я згадую свою першу поїздку і отой вибір, чи їхати, чи не їхати, чи ризикувати, чи не ризикувати.
Угу.
А невже я...
А усвідомлення того, що ризик є і дуже серйозний, було?
Ну, однозначно. Моя перша поїздка – це був вересень місяць 2014 року, коли наші земляки, наші воїни попали в дуже неприємну ситуацію. Спецпризначенці, які базувалися в селі Побєда, були обстріляні. І на той момент Я для себе зробила вибір, який визначив подальшу мою долю. Знаєте, і я для себе з'ясувала, що в мене життя розділилося до і життя розділилося після.
Угу. От у вас є такі певні спогади і певні емоції. Ми зараз от бачили деякі фотографії. Якщо можна, режисер, поверніть, будь ласка, нам ці фотографії з першої поїздки, і ми пояснимо, чому вони такі важливі і що саме на них, так? Оце, до прикладу.
Так, це те місце, коли я приїхала, це моя перша поїздка, дуже емоційна. Я першу ніч абсолютно не зімкнула очей, коли приїхала на те місце, де вже хлопці базувалися. Це село Побєда, яка за лічені години з так зеленої трави і квітучої землі перетворилося на пекло. Це ви бачите все, що залишилося від наших сусідів, які настільки нахабницько прийшли на нашу землю, і ми це все розуміємо, коли ми говоримо АТО.
А ще, будь ласка, там фотографія от з іконками, це ж дуже важливо.
З іконками, от це, напевно, той переламний момент, коли я вирішила, що це не моя не перша і остання поїздка, а що це початок. Початок дуже потужного руху і об'єднання людей навколо себе.
Здавалось би, побачивши от як такі картини.
Так. Ви знаєте, згоріло все, це з мотору сталь переплавилась на такі нецуразні квіти, таке все, це трава, яка перетворилася разом з землею і з піском на скло.
Угу.
І ці іконки, які ви бачили, це місце, де стояв молитовний намет, де приїжджали священники з різних конфесій, де молилися хлопці.
Так, так.
І що мене вразило? Вразило мене те, що після такого згарища, де все, згоріла зброя, техніка, ну, все горіло, що залишилося тільки це єдине ціле. Це пляшки з свяченою водою, це так похапцем все фотографувалось, тому що ви розумієте, що ситуація була, ми в бронежилетах дуже швиденько-швиденько були там. І я вже похапцем, коли хлопці казали, що вже потрібно їхати.
Але там хрестик. Ще, якщо можна, будь ласка, цю фотографію з іконками, там хрестик, ми роздивимося уважніше, що дійсно залишилось.
Угу. Угу. Хрестик, молитовник для солдата, бачите, Пантелеймон, іконка Матір Божої, Ісуса, ангели-охоронці.
Угу.
Оця свята вода в пляшках, вона не дала згоріти цим речам, так? Цим оберегам, цим святиням. І я похапцем в ящик з-під патронів в обуглений скинула всі залишки оцих молитовників, іконок, хрестиків різних, знаєте, і ружанець був, і католицький хрестик.
Угу.
Тобто всі-всі різні конфесії. Я це все зібрала, привезла вже на базу, де хлопці базувалися, і почала розказувати свої емоції. Всі такі, знаєте, аж завмерли на одну секунду.
Декому з хлопців роздала, тоді вони попросили, що залишіть, залишіть.
Ну, так.
Частину привезла, роздала тим людям, які допомогли зібрати оцю першу поїздку, яка дуже знаковою для мене стала. І значну частину всіх матеріалів, які я привезла, і не тільки іконки, молитовники, а взагалі біноклі, оці такі несуразні квіти страшні, так? Пекельні квіти, можна сказати. Я це все передала в обласний краєзнавчий музей. Ну, вважаю, що повинно це залишитися в історії. І сьогодні кожен з бажаючих може прийти подивитись.
Мене дивує, як вас тоді, тому що ви дійсно от побачили реальну картину війни, реальну картину смерті. І як вас тоді, молоду, абсолютно жінку, яка є сюди, зараз ви є матір двох донечок, як вас тоді не злякала ця ситуація. І ви тоді ще більше, ще частіше, ще наполегливіше почали займатися саме дійсно волонтерською діяльністю і почали їздити туди на схід.
Ви знаєте, напевно, я дякую Господу Богу і своїм батькам за те, що я маю цю силу, що я можу робити такі кроки і маю силу допомагати. Так, як і кожна людина, в мене є свої проблеми, свої якісь негаразди, але я дійсно дотримуюсь того девізу. А якщо не я, тоді хто?
Угу. Тоді.
Я надзвичайно пишаюся тим, що я навколо себе об'єднала потужний колектив, що багато людей ще з 2014 року залишаються небайдужими і попри всі негаразди, попри критику багатьох і зневіру, ви знаєте, вони допомагають. Вони допомагають чим можуть. Хто більше, хто менше. Я за цей період познайомилася з чудовими людьми, з прекрасними військовими, які стали для мене друзями, і сьогоднішній мій ранок розпочався саме з їхніх телефонних дзвінків.
Боже, це приємно.
<laughs> Я познайомилася з нашими митцями, з нашими волонтерами хмельницькими, з волонтерами з усієї України, з якими пересікались.
А немає якоїсь певної конкуренції між вами? Хоча саме в справі, добрій справі, конкуренція якось воно звучить, можливо, і неправильно.
Ви знаєте, я думаю, що в нас всіх об'єднує спільна мета – це перемога і творіння добра, так, і можливості поділитися частинкою себе з іншими. Це не кожному дано. Це треба теж себе пересилити і...
А ви знаєте, от я бачила деякі фотографії, де ви біля зброї. От одну ми бачили вже сьогодні, та є ще інші. Взагалі мене цікавить от ваша думка. Перше, це жінка на війні, тому що ви зустрічали там, звичайно, не тільки хлопців, та? Ви зустрічали там багато жінок.
Угу.
Та це от перший аспект. Та? Ну і другий, чи варто нам в Україні також робити от таку армію, як в Ізраїлі, скажімо, де дійсно служать і жінки також. От вже тут такі запитання ніби і людські, і в той же час якісь, можливо, політичні.
Угу. Перехід. Так. Дякую за запитання, дуже слушне. Перш за все хочу сказати, що жінка на війні стоїть пліч-опліч біля чоловіка.
І надзвичайно мене тішить вже те, що нарешті за ці довгі роки жінку-воїна теж визнано жінкою-воїном, а не тільки там поварем чи кухаркою, так, чи медсестрою.
Медсестрою.
Тому що за весь цей довгий час жінки так само виконували важку роботу і снайперів, і багато-багато іншого. І нарешті зараз вже на рівні законодавчому визнано і прийнято, що жінка на рівні з чоловіком. Звичайно, що є над чим працювати, але оці гендерні питання, вони надзвичайно актуальні і важливі. Ми вже маємо відходити від тих стереотипів, тому що ви бачите, що на сьогоднішній день, за ці роки війни, і волонтерський рух, і матері, які відправляють, і так само, знаєте, виконують місію жінки-воїна, жінки-захисниці, вони стоять поряд біля чоловіків. І я думаю, що кожен військовий і кожен, хто має небайдуже серце і розуміння того, що жінка сьогодні стоїть біля чоловіка поряд і на війні.
І так само захищає свою батьківщину і підтримує хлопців.
Абсолютно.
Так?
А стосовно другого питання, що стосується ізраїльської армії, ви знаєте, ми маємо зрозуміти, що ми не маємо уподобатися комусь, але ми маємо створити своє. Вчора мала можливість бути в 8-му полку спецпризначення і жартома запитую хлопців, виходжу з машини і кажу, в армію берете дівчат? А вони мені відповіли: Лесю, а ви хіба вже не давно з нами в армії? Ви знаєте, я думаю, що це і є відповідь на сьогоднішній день.
Оце про той зв'язок, про який ми говорили, волонтерів і армії, про той зв'язок, що сьогодні ми святкуємо День волонтера, а завтра це буде День Збройних сил України.
Так. Угу. Угу.
Та? Я хочу зараз нагадати нашим глядачам, що ви дивитесь програму «Під абажуром». Сьогодні у мене в гостях волонтерка, громадська діячка Леся Стебло. Ми говоримо з нею переважно про волонтерство, але якщо от постійні наші глядачі, ви прекрасно пам'ятаєте, у мене вже була одна зустріч з Лесею, це було більше року тому. І тоді якраз була нагода для зустрічі, вона отримала премію Кабінету міністрів, ну, як молода людина, яка розбудовує Україну. І тоді ми говорили з Лесею, власне, про суму, це було 50 тисяч, ну там, звичайно, були податки. І я її запитала, куди ж підуть ці гроші. Вона мені відповіла, ви зараз почуєте.
Я мріяла втілити один із проєктів, які в мене є, і їх багато, але один із таких найпотужніших проєктів – це, в першу чергу, встановити пам'ятний знак у селі Немиринці Городоцького району Хмельницької області, звідки я родом, про місце загибелі воїнів УПА. Ну, знаєте, по-іншому в нас в селі казали хлопці з лісу.
Минув вже рік, і напевно, що Леся зараз нам скаже, чи збулася ця мрія, чи вдалося їй вкласти ці гроші саме у побудову пам'ятного знаку на тому місці, де загинули воїни УПА.
Емоційні такі <laughs> хвилюючі моменти показали, так, наша спільна мрія збулася.
З дідусем.
Так, це мрія мого дідуся, мрія моєї родини, мого батька, моєї покійної мами. І я пишаюся тим, що 14 жовтня на День УПА, на день нашого славетного козацтва створення,
Ми зараз бачимо дідуся вашого біля цього пам'ятного знаку.
ми зробили спільними зусиллями, і не тільки я, це і мої друзі, волонтери, які долучилися, і громада села, і військові, які приїхали вшанувати, і священники, волонтери з різних конфесій, хочу відмітити. І це було дійсно дуже емоційне і хвилюючий захід. І я зрозуміла одне, що той, хто хоче знайти шлях, він обов'язково його знайде. Хто шукає причини, той знайде причини. І я надзвичайно тішуся тому, що вклад мій, моїх близьких, моїх друзів-однодумців, небайдужих подолян вже є. Ви знаєте, він вже залишиться в історії. І це така історична подія не тільки для нашого села, а для і цілого нашого Поділля.
Я думаю, що зараз, Лесь, абсолютно доречно дати ті спогади дідуся, та чим же особливе це місце і чому саме там хотіли у вашому селі поставити цей пам'ятний знак.
Давайте.
Ми їх послухаємо також.
Шли селом, шли селом партизани.
За словами очевидців, через те, що мені було якраз в той час 7 років, в 44-му році, Немиринці ще були окуповані. А вже Гвардійськ, вже в школі діяв польовий госпіталь. І люди якраз стали раненько, стало розвиднятися, дивляться, що йде на село колона людей. Люди повибігали, а там один чоловік в армії служив і мав бінокль. Взяв і став дивитися, що за люди. Дивиться, на касках зірки, значить, йдуть радянські солдати. Ну, люди повибігали, і якраз от на тому місці стирта стояла. Вони дійшли до тої стирти і коло тої стирти стали смикати солому і полягали. Через те, що хто його знає, багато, ну, йшли ночами, все. <clears throat> І через півгодини з тої сторони вийшов танк. Ну, не видно. І два вистріли зробив по тій стирті, і стирта загорілася, стала горіти. І вони, ну, хто багато, в ту сторону, в ту сторону порозбігалися солдати.
Ми підемо вперед.
І на тому місці було 18 ото вбитих. А що в стирті згоріли, ніхто не знає скільки. Погоріли в стирті. Ну, але пройшов час, через скільки? Через 5 днів вже прийшла радянська армія. Ну, то все вважали, що то радянські солдати. Прийшла радянська армія, і ніхто і не ховав, ніхто уваги не звертав, що тут лежать вбиті. Що то не радянські, а то були упівці. Похідна група. Ну, в них була мета дойти в Турчинецький ліс, і там мали зустрітися ще ті похідні групи. Ну, так ті діди розказували, ну, з Мочулинець. А люди, ну от по нинішній день, і ще в страху він боїться сказати, ну, що то УПА.
Повстала, ти лети, наша пісня, за небо край.
Ну, ось такі спогади дідуся. Леся розхвилювалася дуже.
Знову. <laughs> Знову.
Так. Знаєте, я і раніше пригадую нашу розмову, і зараз в мене таке враження, якщо це правильно так буде сказати, тому що зазвичай таке говорять про жінок, що у вас якийсь такий поповинний зв'язок з дідусем. От такий, знаєте, і генетичний, і мені здається, що, ну, як батько вам другий він.
Так. Так, як мій другий батько. І цього року, коли ми теж займалися вже облаштуванням пам'ятного знаку, старалися зробити якнайкраще. Він теж дуже хвилювався, переживав, але він підставив плече, татусь мій підставив плече, всі односельчани прийшли, виконали теж дуже гарні повстанські пісні. Ну, це хвилююче було. І хочу зазначити, що перед тим, як ми відкривали пам'ятний знак, ще один історичний факт.
Угу.
Одна із моїх колежанок по волонтерству.
Цікаво. Щось яка ситуація прояснилася, так?
Так, прояснилася ситуація, що, виявляється, її дуже близький родич саме був у тій похідній групі, і, ймовірно, він там залишив Ну, залишилось там його останки назавжди. Розумієте, коли ми це співставили, ну ми розуміємо, що багато ще роботи, історичного відновлення потребує ця правда. Але вже через стільки років ми все-таки зробили найголовніше – це віддали шану. Були хлопці військові, які дали почесний салют, так? Виконали гімн України, заспівали повстанських пісень і увіковічнили їхню пам'ять. І я вважаю, що це є
Знаєте, одна справа почути це з ваших вуст, а інша справа все ж таки подивитися, як це відбувалося.
із задоволенням.
Журналісти новин наші були присутні на цій події, і я гадаю, що також нашим глядачам буде цікаво глянути на це, як відкривали.
Із задоволенням.
Саме на цьому місці у селі Немиринці Городоцького району майже 80 років тому знищили невеличкий загін воїнів Української повстанської армії. Громада села зібралась тут, аби віддати шану полеглим бійцям.
Події відбувалися в 1944 році, 20 березня, підрозділом НКВС підступно, коли військові спали, розривним снарядом, коли вони в скирті відпочивали, їх було живцем спалено.
Над проектом пам'ятного знаку працювали понад рік, шукали кошти та випрацьовували формат самого пам'ятнику.
Організація, де я є головою правління «Тепло рідних сердець», стала лауреатом премії Кабінету міністрів в галузі розбудови молоді України. Ми вирішили ці кошти спрямувати на облаштування цього пам'ятного знаку.
Організатор встановлення пам'ятного знаку воїнам УПА Леся Стебло каже, на цьому робота з відновлення історичної справедливості не завершиться. Планують збудувати поруч капличку. Та поки це лише плани, а у день створення Української повстанської армії громадою села провели в останню путь полеглих 73 роки тому упівців як героїв України.
Ось так збуваються мрії наших дідусів. Онуки роблять все, щоб ці мрії збулися. Лесю, ми давайте все ж таки продовжимо говорити, бо сьогодні такий день, День волонтера, продовжимо говорити і про це, але так як ми вже торкнулися вашої родини, я знаю, що і ваш брат, він також служив в АТО.
Так. Угу.
Він військовий, він пішов добровольцем. Ми зараз його бачимо на екрані.
Ні, це мій друг.
Це друг.
<laughs> Це друг мій, це мій товариш, з яким вже прийшлося і на Майдані постояти, і це мій товариш Андрій, а брат мій Михайло, коли почалася війна, так, російсько-українська, я так її називаю, навесні він, ну, ви знаєте, я так і здогадалася, я так і, в принципі, здогадалася, що він так вчинить.
Угу. Бо воно так і є.
Він на той момент був працівником міліції, але він поїхав в складі першої групи від Хмельницької області для супроводу військової техніки в зону АТО.
І це був червень місяць, і коли вже він приїхав з зони АТО, з першої своєї ротації, це вже приїхав абсолютно інша людина, інший чоловік, інший, набагато мужніший, емоційніший, відважніший.
Інша людина.
І наразі він зараз прийняв рішення, він зараз є військовим. Я тим пишаюся, що він для себе прийняв таке рішення. Він абсолютно...
Тобто завтра буде, ви сьогодні святкуєте ваш день, а завтра будете святкувати його свято.
<laughs> Так. Я пишаюся тим, що він не побоявся, взяв відповідальність на себе, так як має зробити це кожен відповідальний чоловік, громадянин, особливо військовий. І з Михайлом перша поїздка була моя саме з ним. Ви знаєте, напевно, через відчуття надійної опори. І першу поїздку ми поїхали разом з моїм братом. Він молодший за мене.
Я би хотіла, щоб ми сьогодні ще встигли торкнутися того питання, від якого дуже болить серце. Це діти і війна. Це от наші діти, наше сьогоднішнє покоління, воно росте у тому, що в країні іде війна. Вони бачать жахливі кадри, вони намагаються усіляко підтримати бійців. Та? Ви коли їдете туди до бійців, то ви привозите малюнки, от подаруй солдату сонце, та?
Угу.
Тепло рідних сердець. <laughs> Дуже перегукується.
Ну,
Я просто хочу запитати вас про те, наскільки емоційно і наскільки важливо для хлопців оці малюнки, тому що їх в великій кількості, та і обереги різні від діток. Що це для них?
це настільки потужна сила. Ви знаєте, у мене один із хлопців, до яких ми їздили час від часу, він першим ділом не запитував там, чи є кава, чи чай, чи там якісь гостинці, чи є малюнки, так.
Чи є малюнки?
І я думаю, що десь через певний час він так само покаже якусь, напевно, свою колекцію, яку він зібрав.
Вони розвішують в бліндажах, так?
Розвідують в бліндажах, розвішують в бліндажах, але багато на початку тримали оці листи і малюнки як обереги.
В землянках.
Ви знаєте, в бронежилети прямо складали і біля іконок, біля оберегів, які їм дали матері. Дуже часто такі історії. Ну, це можна окрему передачу просто знімати і показувати. Це надзвичайно красиві прапори, це надзвичайно майстерно зроблені обереги, які на руку хлопці так одягали, жовто-блакитні, і на бронежилети, і на автомати чіпляли, і взагалі біля своїх ліжок. Це ангелочки, це ляльки-мотанки, маленькі, великі, це Надзвичайно красиві складені вірші, власне, дітьми. І окремо можна, напевно, про це говорити, так, і робити навіть дійсно сюжет.
Робити і навіть дійсно окремий сюжет. Я знаю, що у вас є дві донечки, і у такої матусі, яка їздить на схід, і вони знають, куди вона їде, вони знають, що везе, то
Так. Це вже до соціальних мереж витягнули.
напевно, що вони також долучилися до волонтерської справи, от у такому віці.
Та однозначно долучилися, тому що перед поїздками вони вже знають, що мама має їхати на схід. Звичайно, що сумують, але вони знають, що треба намалювати малюнок обов'язково, що потрібно допомогти там почистити, випікати.
Випікати, напевно, щось, так?
Ми з друзями, з подругою своєю, з Оксаною, яка дуже багато прапорів пошила на схід хлопцям, так? Ми робили такі домашню випічку з маленькими дітьми. І часто теж в соціальних мережах ми це висвітлюємо. І це не тільки ми, це, ви знаєте, це тисячі українських жінок, це тисячі і мільйони українських дітей, це тисячі і мільйони небайдужих. І сьогодні потрібно говорити, що волонтерство бути, але мріємо ми всі, що волонтерство бути вже в мирній країні, розумієте?
Про мир.
І коли ми вже під час цих всіх подій їздили на схід в надзвичайно величезну кількість підрозділів, це і 80-та бригада, це і 128-ма бригада, це наші спецпризначенці, це наші хлопці, які в Богдані, це перша танкова бригада. Ну, дуже-дуже багато, де перерахуєш, але в першу чергу їм величезна дяка за те, що вони робили.
Ну, зараз дійсно усіх не перерахуєш. Тому що ви намагалися їм зробити дійсно от як вдома, от привести їм ту частинку як вдома.
Так. Так.
Лесечка, наостанок ви можете тільки ще привітати, і ми завершимо програму.
Угу. Ну, хочу привітати усіх присутніх і в цьому залі, і нас з вами, і усіх глядачів, які нас бачать чи будуть бачити, з Днем волонтера, з днем, який дає надію, який дає надію на добро, на мир, на злагоду, на підтримку. Будьте небайдужими, і тоді світ зміниться на краще. І попри всі негаразди, потрібно бачити свою ціль і йти до неї, і робити добро, не боятися робити добро. І величезна подяка усім-всім, хто долучався, бодай одним пиріжком, зв'язаним килимком, купленою технікою, відремонтованими запчастинами, придбаними автомобілями, вишитими рушниками. І цей перелік можна безліч робити, безліч. Усім величезне дякую від усього волонтерського руху, від усієї такої потужної команди небайдужих людей за вашу невтомну працю і віру в завтрашній день. Тільки віра, любов і надія врятує нас.
Лесечка, я вам теж дякую. Ще раз з святом. От, і процвітання, добру, а вам сили і здоров'я.
Спасибі. Спасибі.
Дякую.
Спасибі.
Дякую. Дякую нашим глядачам. Ви дивились програму, яка була присвячена Дню волонтерства під абажуром. Я можу сказати тільки одне. Я вас дуже ціную, я вас дуже поважаю, я вас обіймаю. Разом переможемо.